Ранок у міській центральній бібліотеці розпочався із традиційного французького сніданку. На нього покликали інтернаціональне подружжя Еріка та Валентини Ріо із Белфорду.
До сьогоднішнього ранку ми дуже готувалися. Нам захотілося для себе і для наших читачів зробити свято, щоб це було так, знаєте, щиро, красиво, з шармом.
Аби гості відчули себе як вдома, бібліотекарі подбали про дрібнички інтер'єру, а також каву та круасани. Саме так виглядає традиційний сніданок у Франції, зауважив пан Ерік. Проте, коли дружина українка, він дещо змінюється.
Готовить колбаса, пюре утро, і це для мене дуже важливо.
Солодка випічка та улюблений гарячий напій – незмінний початок вихідних подружжя. Поряд із чашкою кави у французів обов'язково лежить книга чи газета, розповідає чоловік.
Я теж читаю багато книги про Україну, про історію, історичні книги.
У свою чергу із хмельничанами гості вирішили поділитись французькою літературою. Чоловік прихопив із собою улюблені журнали, а ще до бібліотеки привезли книги, які спеціально назбирали разом із своїми друзями.
Коли вивчають мову, потрібно читати мовою оригіналу. А книжок на французькій мові в нас не було. І ми про це розмовляли, і в нас є викладачі французької, які приходять в бібліотеку, і читачі запитують, чи є у вас художня література або якась, ну, така суспільна література французькою мовою.
Подаровані видання вже виклали для відвідувачів. Валентина Грішко-Дунаєвська, викладач французької мови у місцевому виші, каже, таке поповнення літератури дуже доречне.
Не бачачи автентичної саме французької літератури, це неможливо передати всі нюанси і граматики, і лексики, і, так як я вже зазначила, саме культурних аспектів, які дуже потрібно.
В той час, як присутні снідали та розмовляли про французькі традиції, увагу ще одного гостя, чотирилапого Єлісея, привернула пісня на іншій мові. Його господарі пояснюють, хоч улюбленець француз, французької не розуміє. До речі, завдяки цій пісні виявили співочий талант собаки. Крім Єлисея, настрій присутнім піднімали і бібліотекарі. Для гостей підготували цілу розважальну програму.